Привіт усім! Виїхала заїхати в такий садовий центр, подивитися, що в них зараз є в продажі. Побачила ось такий цілий стелаж вереску, який росте в нас на полі. Можна назбирати, нарвати собі і посадити в садочку. Знову є ґрунт. Це для посадки нарцисів, для посадки всіх бульбових. Бачите, можна такі маленькі. І ціна на нього не бачу чомусь зараз. А є 20 літрів. Мішечок коштує 8,60 всього-навсього. Значить, це збагачений ґрунт, в якому є вже всі і добрива, і там є компост. Це вже готове до висадки. Тут побачила рододендрони. До речі, є дуже гарненький, такий блідий рожевий. Дуже гарний. Ну, мій, напевно, такий, як оцей рододендрон. Але я тут побачила ще і ось, дивіться, який гарнезний фіолетовий. Люблю я ці квіти, вони дуже гарні, і є білий. Я вже так придивлялася купити біленький або купити якийсь іншого кольору. Ось тут на горі є ще ось такий білий, наче з рожевим теж. Ну і ціна на них, бачите, 2,20 то є фунти або 24 євро. Ось так, така ціна. Біленький, біленький або червоний, якийсь яскравий. Бо рожевого, бускового, фіолетового в мене в садочку багато, а це би здалося щось таке або червоний такий яскравий, що був. Біленький дуже мені подобається. Він такий ароматний, ароматний. Прямо таким білим буском пахне. Але наразі нема куди. Зараз я мушу спланувати трошки попересадити свої рослинки, які в мене є в дворі, і розширити свій розарій. Ну і зайшла всередину. І тут у нас з цього боку є добрива для один на місяць. Можна отаку баночку вставити в самий горшечок. І на місяць буде дуже добре харчування для орхідей. Є ось такі індикатори, показник вологості, але це можна любу бамбукову паличку вставити. Є ще ось такі харчування для орхідей.
Для квітіння. Тут є для кактусів, є для зелених листових рослин. І є ось таке. Для зелених листових в мене є. І для кактусів теж в мене є. І, відповідно, є, дивіться, для посадки домашніх рослин разом з серамісом перемішано. І тут щось є і для орхідей теж. Але для кактусів теж, для сукулентів дуже добре ці суміші. Але можна самому намішати. Звичайно, це навіть можна краще зробити суміш, як тут. Пише, готове вже для посадки. Ось. Ну, ось таке. Ну і ціна на нього 6-8 євро. Бачите, ось 8 євро. А ці, дивіться, палички для індикатор вологості води, бачите, поливу. 6,60 коштує така паличка. Вставте бамбукові палички. Тільки тут, бачите, ось тут буде вам показувати, ось на цьому. Індикатор буде показувати вам, який рівень вологості, чи потрібно поливати, чи не потрібно. Ну і це підживки 3 євро штучка. Тут дуже багато зелено-листових. Цікаво, дуже багато, дуже великий вибір зараз. Я навіть, чесно кажучи, дивіться, який гарний. Я думала, що це фікус, а це не фікус. Це щось таке дивне. Зараз я дістану. Філодендрон. Філодендрон можна купити 2 за 30 фунтів або 36 євро. А ні, так, 2 за 36 або один коштує 21 євро. Ось отакі філодендрони. Зараз, до речі, цих філодендронів дуже є багато, всяких різновидів. І ось дивіться, що тут робиться у нас з орхідеями. Немає орхідей практично. Ось вони гинуть і на них знижка. Market price, multiply. Дивіться, вони вже гинуть і на них стоїть пів ціни вартість. Якщо вони коштували 15, то буде коштувати 7,50, а вже всі загинули. І вони всі, абсолютно все листя в них гниле. Тобто вони всі переохолоджені. Тут є ананас, ось оцей. Але він вже верхівку хтось йому зламав. Ось такі драцени. Ціни я показувати зараз, ну, дещо покажу вам по цінах. Ну, ось така юка навіть, це не драцена, юка. 42 євро. Ось така от вона доволі велика, десь може метр, метр 10, метр 20 має. Ще філодендрони.
Тут є такі ліани. Ліани нам не цікаві. У нас нема місця на ліани, бо все інше зайняте іншими рослинками. Є сансев'єрія, ось така, і є сансев'єрія Moonshine. У мене така дома є. От вартість її 14 євро. Є жіноче щастя. Мені подобаються ось оці, такі вони кольорові, і вони дуже гарно було би їх, ну це домашні рослинки. Навіть не знаю, чи спробувати можна висадити на вулиці на літній період, як однорічники, і думаю, що буде навіть досить добре. Календула. Ось така багатоколірна, коралова, жовтенька, он червона, малинова, рожева. Багато різних кольорів, але я календулу чомусь не дуже полюбляю. Мені подобається, якщо вони в когось на дворі. Кактуси, Мариночка. Ти любиш кактуси, мені оцей сподобався кактус. Цікавенький він такий, наче камінчики складені. І ось коштує, зараз я 3,50 фунтів, то десь 5 євро, мабуть, 3,90 пише ось євро. 3,90. Ось такий ще цікавенький пухнастик. Ось. Ну, така от орхідеї. Великоквіткова біла. Досить велика квітка. А, це согоюкідан. Дивіться, в неї губа. Бачите, ось. Це согоюкідан. Їх є тільки три. Ось таку согоюкідан можна було би навіть прикупити. Дивіться, коренева, яка в неї причудова, не политі. Вартість 9 євро. Ну, така от, але вона буде велетень. Це молода рослина. Вона буде велетнем, але коренева дуже в неї шикарна, просто. Ось. І така ще одненька рожева. Досить приємна, така вона карамельно-помадна. Дуже-дуже гарна, але подивіться, бутони вже он всі жовті. І швидше всього вони переохолоджені. Согоюкідан теж, до речі, бутони жовті. І швидше всього, що вони були в холодному такому, в нас доволі ще прохолодно, і якщо вони були вночі, переїжджали, як це вночі в нас привозять, то, відповідно, вони і переохолодилися. Ну, ось така от тут ціла купа папороті. Папороть 5,30 за таку одненьку. Вона потім розростається таким лісом, ну і багато хлорофітума. Йдемо далі. Є ще алоє ось тут, і є отака Отака в нас є ще, пише Umbrella Tree. Бачите? Але це шефлера. Це ж звичайна шефлера. Так що йдемо далі, подивимося, що там є. Ще щось цікавенького, може там, де садовий центр. Дуже багато машин для стрижки. Причому дуже великий вибір. Є і електричні машини, ось така, як моя. Ось ця маленька і дуже зручна вона. Така, як моя. 180 євро цього року, а я купувала 2 роки тому за 149. Ну, ціни міняються, так що... А це все бензинові. Теж ціни дуже різні. 368 євро. Угу. 185, досить непогана така бензинова машинка. Теж маленька, акуратна, бо мені велику не можна на подвір'ї. Ця теж маленька, але ціна в неї 279. Ну, ці вже більші. Та взагалі велика для великого двору. Мені підходить ця, що в мене є, маленька машинка, вона електрична, вона з проводом, звичайно, але, ну, що зробити? Безпровідна буде коштувати ще, напевно, на 100 євро дорожче. Ось оці дуже класні, ця маленька машинка. Ця взагалі малесенька, теж електрична. Ось, і ціна в неї зараз 79 євро. Хто має маленьке подвір'я, то можна собі таку і придбати. Дуже багато-багато нарцисів, дуже багато мушкарики, оці такі жовтіші. А ось оці нарциси, вони дуже-дуже пахучі. Я вам показувала, в мене такі є вдома. Я їх розсадила в кількох місцях, і вони дуже гарно множаться. Якщо ти цього року маєш одну цибульку, на слідуючий рік одна цибулька народжує 4-5 новеньких. Теж 5 євро за горщик або 3 за 13. Ось так. Ну і братчики, братчики, братчиків багато. Йдемо там, подивимося, кущові щось є тут. Тут у нас є магнолії. Магнолія біла. Вон така магнолія, як моя, он рожева. Ось ота. Ось вона така сама. Ось. І це все магнолія. Біленька. Ось така, як моя. 14 євро за горщик. Така, як моя магнолія. Ну, моя вже доросла дівчинка, моїй вже років 5, мабуть, буде. Так, щось дуже гарно пахне. Тут теж рододендрон, але він, бачите, якийсь такий міленький, 32 євро за горщик. Зовсім листя інакше. Мій такий, бачите, великоквітковий, великолистковий, мій ось такий. А ці якісь такі дрібненькі, і щось дуже гарно пахне, тільки я не розумію, звідки.
О, просто чудово. Дивіться, є ще такий рододендрон, я вже дивилася на нього. Ось він яскравий рожевий. Я такого би червоного би хотіла. Бачите, в ньому, дивіться, в нього інші листочки і в нього всередині по три пупляха. А в мене ось такий, який дає тільки по одному. Ось. Я б хотіла щось таке, як це. Щось дуже гарно пахне. Оце, до речі, яке воно пахуче. Скімія. Скімія рубелла. Але від неї стоїть аромат просто, напевно, на 2 метри чути. Її тут багато, дивіться, яка вона гарненька. І такий кущ можна висадити, він подібний до рододендронового. Щось дуже подібне. 11 євро можна навіть купити, дуже гарно пахне. Тільки вона ось така рябенька, бачите, червоненька, наче до дрібненького такого, до, як вона називається, сирінджія. Така дрібненький такий бузочок, а це дивіться, яке гарне. Невідомо, яке воно виросте. Якщо виросте велике, то нема куди її в мене садити на подвір'ї. Так, Андромеда, голуба лагуна, отаке щось, але воно зовсім не блакитне, вона якась рожева з білим. Квітне ось такий кущик, ось він весь в пупляхах. Вже буде квітнути, бачите, от весь-весь. Дуже гарна штучка ця. Мені подобаються такі рослинки. Ось є червоний рододендрон. Ось він червоний, яскравий, 21 євро. І він такий великий, як мій, бачите, який має всередині. Хоча він знову таки один тільки пуплях має. А я би хотіла, це фіолетовий, теж 21. І в нього всерединці три розвиваються гілочки. Хотілося б щось інакше. Тут хвойники, хвойники мене не цікавлять. Тут в нас є ще піони. До речі, хто мені підкаже, оце деревовидна піона, правильно? Піона Chinese Tree, пише китайське дерево. Ну, то таку, вона коштує 18 євро. І ось таку червону якусь піону я купила була минулого року. А вона цього року видала мені звичайні отакі зелені, бо я купувала отаким деревцем. Ось, бачите, ось таким деревцем я купувала піону, а вона видала зараз тільки отакі трав'яні. Можливо, я її заглибоко посадила, або не знаю чому, але зараз ось такого типу. Купувала я такого, а вона зараз тільки трав'яна, ось така. Ну ось. Подивимося, ще одна піона, теж біла. Є така біла, бачите, вона має серединку голу, так само, як і червона. Я червону купила. А є ще ось така піона. Вона теж деревовидна. Ну, я подивлюся, може, я ще таку собі прикуплю. Є ще таке деревце. Ой, цікавеньке таке воно.
Цікава, дуже подібна на сакуру. Цікава рослинка. Ну, але ця то так прямо пахуча-пахуча, вона пахне на пів цього господарства. Дуже багато є камінців для доріжок. 15 євро за кущ, можна було би навіть купити один кущик і посадити його в горщику. У такому відерку більшенькому, щоб вони собі розросталися, а не пускати його в садок. Тому що воно розростеться, потім ми його не позбудемося. І це, до речі, зараз все, бачите, оці червоні таблички, оці такі червоні наліпки, це означає півціни. Ще якісь є рослинки на скидку. Дивне таке воно, листячко в неї наче загорівше від сонечка. І вона має китиці, десь я тільки що бачила, що буде квітнути. Ось таке наче щось. А ось дуже гарно видно, бачите, ось вони. Ось такі наче пупляхи. 11 євро, півціни, то десь, ну, 6, 5,50 буде. Ну, ціла палета рододендронів, які хочеш, і фіолетові, і червоні, і рожеві, і ціна 21 євро. Ось біленький, такий теж гарненький. Ну, дуже багато. Зараз якраз час садити рододендрон, тому люди купують і його зараз дуже багато в продажі. Ну, от весна робить своє, листячка немає, а квіточки вже розпускаються. І ось такою, бачите, таким деревцем виросте собі воно потім. Така черешня наче. Називається Нігра. І ціна на неї, дивіться, 81 євро. Це буде квітнути такими рожевими квітами, наче сакура. Дуже гарно. А ще я вам покажу зараз. Отака вербичка є. Дивіться, які котики гарненькі, ніжні котики. Дивіться, яка... І такі гілочки, наче червонясті вони. Дуже ефектно і росте, вона прищеплена, бачите, і ось вона росте таким, наче парасолькою такою на подвір'ї. Дуже гарно, хто має, наприклад, небагато місця на подвір'ї, вона високою рости не буде, вже вона буде така низенька. І ще є ось таке цікаве. Так, вербичка в нас коштує 18 євро. Ось, а оце коштує 59 євро. Але дивіться, яке воно зараз ось так. Ось так зроблю тінь. 59 євро. Дивіться, яке воно покручене, кучеряве. І воно теж наче прищеплене ось тут на горі. І швидше всього воно прищеплене на вербі. Тобто воно рости вже не буде, а буде ось таким зеленим собі килимчиком, таким шапочкою зелененькою. Але таке кучеряве-кучеряве. Цікаве деревце. Наче, може, якесь Наче як вільха. Зараз я зроблю вам тінь. Ось так виглядає воно. Ось, ну і оці черешеньки. Prunus карасіфера, карасіфера якась. Не знаю, от воно все оце в тих рожевих квіточках буде. Подібне на черешеньку. І знову рододендрони. Дивіться, цілий ряд рододендронів. Мене отой цікавий такий, дивіться, який він цікавий. Має знизу червоне листя. Гарненький він. Рододендрон Харді гібрид. Такий, бачите, цікавий, правда? І він теж має всередині не один, а має таких 4-5 пупляхів на одній розетці. Цікава рослинка, ось він теж. А тут по одному. Тут по одному, а тут є багато. Можливо, він з часом потім з чимось його запилили, і він такий, бачите, різний. Ціна на нього знову 34 євро ціна. Ось. Дуже-дуже їх багато. З цього боку маємо яблука, маємо черешні, яблуні. Яблучко. Цікаві такі яблуньки. Не бачу, де ціна на них, але там Golden Delicious, оце жовтеньке яблучко, а ці черешня якась там є. А може, то й вишня бути. Ні, це черешенька, cherry. Та, це черешенька. І ось тут оці укривні можна робити такі бордюрні. Дуже їх багато. Ось оця дуже гарно вона пахне, пам'ятаєте, вона росте бородою. Оце то, що я вам показувала тоді, ми були в селі. І отаке можна собі купити, наприклад, висадити. Так як в мене є 4 фунти 5 євро за одну або 13 євро за 3. Можна висадити отам, де в мене по краю. Ось він теж, оцей фіолетовий. Його можна наверху на квітнику, там, де біля ромашок. Його можна висаджувати, він буде дуже гарно заплітати. Ну ось і все. Отака от тут в мене картина, бачите. Багато всього вибрати є що. Це така цікава, теж жовтеньким заплітається. Плетуча така рослинка. Ну і ціни різні, бачите, є 2 євро, 2,50, 3, ціни зовсім різні. Він такий самий заплітає, тільки він червоненький. Такий самий, як цей жовтий. Бачите, вони є біленька, червона.
І медом пахне щось мені тут. Наче якісь рослинки. Тут ще котики. Ось такі вже навіть квітнуть. А це ті самі, що ми там бачили з вами. Бачите, які вони червонясті гілочки мають, дивіться. Виглядає деревце дуже гарно. Воно низеньке, невеличке, займає дуже мало місця. Ось ціна 18 євро. І отакі маленькі сосни штамові. Бачите? Така маленька сосна на штамі коштує не багато, не мало 100 євро. Сосна на штамі. І отакі трошечки більшенькі. А, не, це ті самі, тільки вона... Ні, вони вищі, наче, правда? Так, вони трошечки вищі. Але теж ціна 18. А ні, там пише 28 євро. За оці більшенькі дерева. Ось ціна на нього 28 євро на ці вищі котики. Просто чудові такі пухнастики, пухнастики. Гарненькі, вони вже починають квітнути. Ну ось, поки що така. Тут у нас картина. Це теж щось виду рододендрону. 59 євро. Такий вже великий доволі кущ. Так, це рододендрон, але просто інший різновид. Бачите, який рододендрон буває різний. Там таке листя, тут таке, наче ялинки листя. Квітне він теж по-іншому, ну і в них дуже різні аромати. Бачите, навіть ось тут, якщо взяти оцей, він має дрібненьке листя, а отой має вже більше листя. Подивіться, який він різний. 59 євро за такий рододендрон, за такий гарний великий кущ. Хто має велике подвір'я, прикрасити можна дуже навіть гарно би було. А це теж рододендроновий, тільки він... Це вже так, рододендрон Pink Spider. Дивіться, ще інакше листя. Тобто, скільки цього рододендрону є видів. Дивіться, він такий має дрібненькі квіточки. О, зараз я зроблю тінь. Ось так, 21 євро, і він зовсім дрібнесенький, зовсім інакше. І листя в нього інакше. Багато, багато тут всього. Йдемо трошки на троянди, поглянемо. Ось є щось таке червоне. Є отака, мені дуже подобається, така бокаловидна троянда. Є тут у нас така, наче 22 євро. Досить непогана. Оця мені дуже подобається. 22 євро. Дві за 22 або одна за 12. Колір дуже гарний, такий, наче чайна роза. Це червона, це така коралова. Ну, я вже коралових не хочу. Рожева. Мені потрібно підібрати білу. Ось такі я не люблю. Тим більше вона зараз така, а потім вона, коли розпускається, вона чомусь як шипшина. Такі я дві купила, хоча на малюнку було ось таке. А заквітло ось таким, так що я вже не хочу їх. 14 євро ось така, але це дрібненька.
Така от вона, бачите? Така ще є. Ну, троянд є багато, теж можна буде щось вибрати, пошукати. Я вже коли приведу до порядку повністю садочок, я тоді подивлюся, які ще троянди мені потрібно підкупити. І є тут багато що вибрати, є плетучі. Плетучі є дуже багато, Катріна. Дивіться, який тут вибір теж гарний троянд. Ну і ціни там в середньому 12-15. Така біла, називається принцеса. Вона не біла, вона така трошечки, наче кремова. Так що буду щось шукати, щоб собі поновити трошечки свій квітник. Ну і тут знову дуже-дуже багато рододендрону, всяких різних і квітучих. Ніліум, щось таке дивне. Таких назв багато, я навіть не знаю стільки. Дуже-дуже багато всього. Це дає такі червоні ягідки, це може бути теж як кущові. Вибір дуже великий зараз є. Ми були з вами, я була тут десь місяць тому. Дивіться, які величезні пупляхи в цьому рододендроні. Я була тут місяць тому, не було стільки, а це якраз завіз. Second. Завіз дуже великий був. Бачите, ось вони є різні ці. Теж 31. Ну ось і все. Отака тут, бачите, дуже багато є що вибрати, походити. І якщо я щось куплю, то я обов'язково вам покажу. Хоча на сьогодні я не планувала щось купувати, бо я випадково потрапила в цей центр. А на сьогодні всім дуже-дуже дякую. Дякую вам за ваші пальчики догори. І всім пока.